Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Ранок у нас прохолодний. Не забувайте перевірити тракторці на склад антифріз, щоб не було у вас води і не було проблем. Зараз після трансляції буду спеціально записувати відео, тому що посилати кожному, щоб достукатися, щоб ви все зробили так, як потрібно. Були у нас вчора отгрузочки, Зараз показую, що в нас там є на площадочці. Так, були хлопці вчора за 105-м Солісом і за 50-кою. Поїхали за документами на оформлення провести. Тракторці ось ловили 454, 504, Джими, Донфени, Джима 40-очка, Соліс, кабінник, Соліс Екстра. Вчора не вийшло людині приїхати. Можливо, сьогодні приїде, будемо відгружати. Янмарчики стоять. Оріончик, 40-очка вчора пішла, 404 есочка, Ловоли, 244 Джима, Булатик, Елька. Гарячі такі всі, що вези зразу, зразу вези. А те, що перевіряти чи не перевіряти, треба перевірити перед тим, як вести. Ми не вміємо вести просто так. От тракторці он складаються за підвезли, дивіться. І Шифінг СЛ, Донфени, Ловоли, Оріони, Джими 50-ки. Ось стоять всі на зборку тракторці. Зараз будемо булатика ставити на зборку, тому що людина має приїхати. Ось цей булатик зараз стане на зборочку. Там джундірчик стоїть. Тут у нас 354-й Ловол, там 244-й Ловол, там Джима стоїть у нас. Всі тракторці в наявності. Всі під накриттям, сховані. Ось такий сонячний день. Продажі в Житомирі є. Люди їдуть до Житомира купувати собі, вибирати техніку. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Район Богунії, біля пологового будинку. Чекаємо на вас. Всім гарного дня. Дякую.